У сучасному інтернет-середовищі інтернет-шахрайство є найпоширенішим видом кіберзлочинів. До таких видів належать створення фейкових інтернет-магазинів, використання підроблених банківських установ та також розповсюдження неправдивої інформації через СМС-повідомлення. Всі ці дії вчиняються з метою заволодіння чужими коштами та отримання персональної інформації громадян. Відповідно до статті 190 Кримінального кодексу України, шахрайство – це заволодіння чужим майном або придбання права на майно шляхом обману або зловживання довірою. Розглянемо недавню ситуацію, яка відбулася в просторах інтернету стосовно даного питання шахрайства. Відома українська блогерка Ксенія Менекен, яка є власницею бренду ОДА, стала саме жертвою такого інтернет-шахрайства. Вона звернулася до чату підтримки банку Монобанк у Телеграмі, який виявився підробленим. Так званий менеджер, який представився, він запропонував їй перевстановити додаток та натиснути на повідомлення, що вона згодна, яке надійде їй пуш-повідомленням. Після того, як вона натиснула «Згодна», з її картки безліч інших карток було знято понад 6 мільйонів гривень різними транзакціями. Звичайно ж, нею було звернено до самого Монобанку, проте відповіді на даного звернення поки що не було отримано. В даних випадках необхідно одразу звертатись за правовою допомогою, щоб вирішити дане питання. Якщо ж виникне така ситуація, що необхідно зробити? Насамперед, необхідно одразу заблокувати рахунки. Також необхідно звернутися з заявою до кіберполіції або ж до самої поліції. І, звичайно, необхідно одразу звернутися до адвокатів, щоб сформувати правильну правову позицію в даній ситуації. Тобто в даній ситуації необхідно діяти дуже швидко та оперативно, щоб вирішити дане питання. Тобто, якщо вас цікавить дане питання або ви вже зіштовхнулися з даною ситуацією, можете звертатися за консультацією до адвокатського об'єднання «Правда» для надання повністю інформації.